Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні в нас заняття з логіко-математичного розвитку, тож сідайте всі рівнесенько, ми будемо починати наше цікаве заняття. Давайте привітаємося один з одним. Доброго ранку, сонце привітне! Доброго ранку, небо блакитне! Доброго ранку у небі пташки! Доброго ранку тобі і мені! Малята, до нас сьогодні на заняття завітало двоє друзів. Хто це до нас завітав? Зайчик і жабка. Так, молодці. Малята, вони зібралися у гості, але вони почали одягатися та не можуть визначити, де чий шарфик. Давайте їм допоможемо. У зайчика був широкий шарфик, а в жабки вузький. Давайте допоможемо їм порівняти їхні шарфики. Для цього, щоб порівняти будь-які предмети, нам з вами потрібно накласти один предмет на інший. В нашому випадку ми з вами порівнювати будемо шарфики, і для цього нам потрібно з вами накласти один шарфик на інший. Якого кольору вузенький шарфик, дітки? Блакитного кольору. А якого кольору широкий шарфик? Жовтого кольору. Так, отже, ми з вами порівняли і дізналися, кому який шарфик потрібний. Отже, скажіть, малята, кому який шарфик потрібен? Зайчику жовтий, так? А жабці блакитний. Ось і одягли тваринок. Молодці, наші тваринки одягли шарфики і побігли далі. Зайчик біг широкою доріжкою, а жабка скакала по вузькій. Якого кольору вузька доріжка, малята? Коричневого кольору, так. А хто по ній біжить? Жабка, так. Жабка скаче по вузенькій доріжці. Молодці. А якого кольору в нас широка доріжка, дітки? Жовтого кольору. А хто по ній біжить? Зайчик. Молодці. Зайчик з жабенятком вони поспішали, і подивіться, дітки, вони опинилися біля річки. І зараз я вам пропоную зробити творче завдання. Допоможіть зайчику дістатися широкого місточка, а жабці вузького. І вам потрібно провести лінії.
Шановні батьки, поставте це відео на паузу, поки малята зроблять це творче завдання. Отже, дітки, у вас має вийти ось таке завдання. Зайчик в нас буде йти по широкому місточку, а жабка буде йти по вузькому місточку. А зараз я вам пропоную трошечки відпочити. Вставайте зі своїх стільчиків, уважно дивіться і повторюйте всі рухи.
Ми по лісу всі гуляли, всі гуляли, всі гуляли, і горішків назбирали, назбирали, назбирали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Ми постукали гучненько, так гучненько, так гучненько, ну а потім ще тихенько, ще тихенько, ще тихенько. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. По колінцях пострибали, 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 дуже гарно танцювали, танцювали, танцювали. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Тут горіх і там горіх, це весела гра для всіх. Всі.
Молодці, малята трошечки відпочили, а зараз давайте продовжимо наше заняття. Подивіться, зайчик із жабкою завітали в гості до їжачка, і вони подарували йому смугасту сорочку. Їжачок хоче стати моряком, тому просить вас зафарбувати смужки на сорочці. Отже, в нас з вами друге практичне завдання – розфарбуйте футболочку так, щоб широкі смужки були білими, а вузькі – синіми. Тож скажіть, ми будемо з вами зафарбовувати широкі смужки? Ні, вони залишаться білими, а ось вузенькі смужечки треба зафарбувати. Яким кольором будете фарбувати? Синім. Так, отже, шановні батьки, поставте це відео на паузу, поки малята зроблять це завдання. Молодці, дітки! Вирішили зайчик і жабка допомогти своєму другові побудувати парканчик. Подивіться, який парканчик вони вирішили йому побудувати. Давайте і ми з вами теж допоможемо і побудуємо парканчик для їжачка.
У вас вже підготовлені заздалегідь є смужечки, широкі і вузькі. Ваше завдання – викладіть парканчик зі смужок, чергуючи їх завширшки. Спочатку вузенька, потім широка, знову вузенька, потім широка. Та приклейте їх до паперу за допомогою клею. Ще можна зробити парканчик різнокольоровим. Спочатку ми викладаємо наш парканчик із смужок на аркуші паперу. Вузенька, широка, вузенька, широка. А коли вже виклали правильно, беремо одну смужку, змащуємо її клеєм і рівненько приклеюємо. Потім наступну і так усі смужки по черзі. Слідкуйте, щоб вони стояли одна біля одної і було рівнесенько. Оберіть той варіант, який вам більше всього подобається. А наше заняття, малята, вже завершується. Ми дуже гарно разом попрацювали, друзям ми допомагали. А тепер, малята, скажіть мені, вам сподобалось чи ні? А що вам більше всього сподобалось? Так, дуже цікаво. А які завдання вам були найцікавіші? Дуже добре. Я чекатиму на фото ваших робіт. Бажаю вам всім гарного дня. До нових зустрічей!